Малі архітектурні форми в Івано-Франківську демонтують. Принаймні на цьому наполягає міська влада. Чиновники невдоволені незаконним розміщенням об'єктів торгівлі. Їх підприємці нерідко розташовують без жодних юридичних дозволів. До так званих мафів відносять кіоски та павільйони. Спочатку порушникам нараховують адмінштрафи. Якщо споруда не має законних підстав, виконком приймає рішення про її демонтаж. Самовільно змонтованими мафами займеться муніципальна спецкомісія. Щоправда, іноді її представники мають клопіт з певними юридичними протиріччями.
Є рішення виконкому, наприклад, прийнято рішення, а насправді, а насправді потім виявляється, що рішення винесли, а там узаконено є питання.
То дається місячний термін.
Багато таких є питань.
Якісь папірці має, так?
Да, має папірці. Або іменно коли вже зносити, він тоді заніс в ЦНАП.
Незаконно встановленим мафом спецкомісія вважає також ті об'єкти, власники яких не продовжили договір оренди. Понад три роки тягнулася справа демонтажу літнього майданчика на Грунвальдській. Як стверджують в комунальному департаменті, лише після тривалої судової тяганини міська влада добилася демонтажу споруди.
Приклад Маракеш, ви ж бачили, який великий об'єкт, його просто треба демонтувати. Да, можна вандально приїхати, порізати, порізати і все, так, але тоді знову ж треба буде питати, а хто візьме на себе таку відповідальність, що він порізав власність все-таки. Люди бувають, що мають власність на майно, не мають земельної ділянки. Або мають земельну, не мають права дозволу на встановлення на цій земельній ділянці.
Наразі комунальники мають намір демонтувати чотирнадцять незаконних малих архітектурних форм. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.